З минулого майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі й роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла. Обертається кругом земля, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Здоров'я бажаю, шановні товариші! Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні. Так давайте ще один раз покрутимо колесо історії. До речі, знаєте, як я ось це колесо разом із водієм та із Семеном, як ми його везли з того місця, де ми його взяли. От якби в багажнику не було запаски, то не було б на що його покласти, і я б тут нічого б не крутив і не пригадував би окремі історичні події, відбувшіся на початку травня, такому пізньому вже початку травня, у різні історичні роки та епохи. А розпочнемо ми із епохи маньєризму. Це течія в мистецтві та архітектурі 16 століття, яка прийшла на зміну епосі Ренесансу, тобто відродження. Одним із представників маньєризму був італійський скульптор та художник Баччо Бандінеллі. У цього флорентійського митця в кінці 16 століття, точна дата невідома, з'являється онук Роберто Бандінеллі. Приблизно у 1622 році Роберто переїздить із Кракова, він уже в Кракові був, до Львова. А в 1630-му купує будинок у самісінькому центрі на площі Ринок, будинок номер 2. 12 травня 1629 року за домовленістю із міським магістратом Роберто Бандінеллі створює у Львові першу на території Східної Європи та нинішньої України поштову службу. Згідно з планом, щосуботи львів'яни могли відправляти та отримувати листи із всієї Польщі та деяких інших країн Європи, однак папір того часу був досить недешевим, тому Бандінеллі фактично розорився на своєму, так би мовити, бізнесі, і поштова служба припинила своє існування. Наступна спроба запустити пошту на українських землях відбулась 40 років по тому, в 1669 році в Києві. Однак, як говорить Леонід Канівський, це вже зовсім інша історія. Зараз же в будинку, який величаво називається Палаццо Бандінеллі, на першому поверсі розташований музей пошти, філіал Львівського історичного музею.
А що там за океаном? У 1918 році Поштова служба Сполучених Штатів вирішила в порядку експерименту запровадити послугу доставки листів та багажу за допомогою літаків. Регулярні авіарейси розпочались 15 травня, однак задля популяризації такого способу доставки пошти, адже він був у 8 разів дорожчим за звичайний, вирішили надрукувати нову марку із зображенням літака, популярного на той час Curtiss JN-4, або просто Дженні цей літак називали. Оскільки друк відбувався в великому поспіху, 4 травня розпочато гравірування, тобто підготовка форми до друку, а 10 травня 1918 року вже було виготовлено першу марку, точніше лист, а на одному листкові всього друкувалось 100 марок, то і помилки під час друку виникали досить часто. Спочатку друкувалася за технологією червона рамка, а потім типографський листок знову пропускали через станок, аби надрукувати синього кольору літак. Деякі листки зміщувались, і так виник різновид, наречений швидкою Дженні, бо, як ви бачите, літак явно кудись поспішає. Деякі листки випадково перевернули догори дригом, і таким чином виник різновид перевернута Дженні. Із перевернутими Дженні виготовили 4 листки, однак 3 з них відразу знищили. А один не помітили, і він таки пішов у продаж. 13 травня колекціонер Вільям Робі за неймовірним збігом обставин придбав за номінал за $24 цей унікальний листок. А у листопаді минулого року один екземпляр, одну марку всього лишень, продали за 2 мільйони доларів. Наразі ця найдорожча в світі поштова марка знаходиться у приватній колекції нью-йоркця Чарльза Хака. І це вже як мінімум третя перевернута Дженні в його колекції. Повернімося дещо назад, в серпень 1907 року. Тоді британська компанія, перша круїзна компанія в світі Cunard Line, поповнила свій автопарк, чи як правильно сказати, кораблепарк, лайнером паротурбоходом «Лузитанія». На цьому кораблі пасажири, а їх могло вміститись на Лузитанію більше 2000, подорожували із британського Ліверпуля до американського Нью-Йорку. Це тоді був один із двох найбільших на той час лайнерів. Другим був парохід «Мавританія», допоки не побудували «Титанік». Під час Першої світової війни, під час битви за Атлантику 18 лютого 1915 року Німецька імперія одноосібно проголосила акваторію Британських островів військовою зоною. Ось навколо Великобританії, сказала, що це її зона Німеччини, і заявила, що буде знищувати всі кораблі Великобританії та їх союзників, які там з'являтимуться. Ось і Лузитанію спіткала та ж сама доля. Незважаючи на те, що німецьким військам було відомо, що корабель не мав жодної артилерійської системи, а серед 1262 пасажирів та 698 членів екіпажу військових було рівно 0.
7 травня 1915 року офіцер флоту Вальтер Швігер віддав команду випустити торпеду із підводного човна Ю-20, в результаті чого загинуло 1197 людей, а це 61% від загальної кількості. Головне в цій події не те, що загибель Лузітанії несправедливо забута в порівнянні з тим же Титаніком, а те, що до цієї дати війська Сполучених Штатів намагались зберігати нейтралітет. Аж ось ця подія стала таким собі спусковим гачком, і згодом США офіційно проголосили війну Німеччині. Ось ви бачите, до мене художник по костюмах причепив оцей от червоний мак. Це символ пам'яті жертв війни, головним чином двох світових. Запитання виникає, чому, якщо Друга світова закінчилась 2 вересня, червоний мак носять у травні? Справа в тім, що 8 або 9 травня по всій Європі проходить День пам'яті та примирення, або ж День перемоги над нацизмом, або День пам'яті всіх жертв Другої світової війни. Така у нього офіційна назва цього дня. Такі дати, дві дати, звертаю увагу, були рекомендовані резолюцією Генеральної асамблеї ООН у 2004 році. Так 8 чи 9, якщо обирати треба. Протягом багатьох років весь пострадянський простір мав за день перемоги 9 травня, але чому так вийшло? Почалося все ще 6 травня 1945 року, коли німці, бачачи, що війна вже програна, вирішили вже наступної ночі, в ніч на 7 травня, підписати капітуляцію із військами союзників, тобто американськими та британськими, на Західному фронті. За цим актом припинити вогонь повинні були 8 травня о 23:01 за середньоєвропейським часом. Від СРСР документ підписав генерал-майор Іван Суслопаров, з боку союзників генерал Бедел Сміт, з боку Німеччини генерал Альфред Йодель. Підписання відбулося у городку в містечку Реймс у Франції. Але це не влаштовувало товариша Сталіна. По-перше, акт був підписаний якимись ноунеймами. Ну, Йодель, Суслопаров, Сміт, хто це взагалі такі? По-друге, з ідеологічної точки зору підписувати акт треба було, цитата, не на території переможців, а там, звідки прийшла агресія, в Берліні. І ось 8 травня о 22:43 за середньоєвропейським часом у Москві вже було 9, а у Києві ще поки 8. Так от, о 22:43 у Берліні був підписаний другий акт капітуляції, в якому, в принципі, не було змінено нічого, окрім незначних деталей у порівнянні з першим. Тому можна і 9, і 8, і навіть 7 травня, як мінімум носити червоний мак, а як максимум щодня наближати нашу перемогу у Третій світовій війні.
10 травня 1993 року на телеекрани вийшов перший випуск по-справжньому вінрарної розважально-сатиричної програми «Городок». Назва перекладається українською як «Містечко». Троє гумористів – донеччанин Владислав Петренко, Кишиньовець, молдаванин Ілля Олейников та одесит Юрій Стоянов до цього вже мали деякі напрацювання в жанрі гумористичних передач, але у «Городок» Петренко не потрапив, оскільки раптово помер ще в березні 93-го. Та й без нього дует Олейников-Стоянов за 17 років випустив 282 передачі, які заслужено увійшли до музею інтернету, та 155 щотижневих міні-випусків в «Городке». Якось я ось, коли готував сценарій до цього випуску, якось я вирішив ось подивитись ці міні-тижневики, та так захопився переглядом, що не помітив, як почало вже світати за вікном. Ну, а в мене ще сценарій не написаний, тому, ну, тут далі я текст не написав, тож зараз, ну, давайте я вам анекдот розповім. У дитячому садочку ваша дитина почала ходити і розмовляти, а у школі її навчать сидіти і мовчати. Ну, це якраз із «В городке» жарт. Так, добре, годі дурня валяти. Ось ці от в городки виходили раз на тиждень та були присвячені тій чи іншій даті, коли, власне, випуски виходив в ефір. О, прям як наша передача, правда? А сам «Городок» мав за концепцію просто якийсь сюжет із життя. Передачу випускали аж до самої смерті Іллі Олейникова. 8 травня 2015 року користувач відеохостингу YouTube Вова Забіла завантажив на власний YouTube канал відео, до речі, єдине відео на його каналі до сих пір, під назвою «Толік відеорегістратор», з якого ми дізнались, як Ярік Воділа на першій передачі, бо другої нема, спочатку разом з двома своїми друзями їхав до тієї човіхи, аби Толік-оператор її позаганяв. Далі наші троє товаришів вітаються з якимось дядьком та радять йому підстригтись. Оператор говорить якусь нісенітницю, але вже через кілька секунд Ярік з якогось переляку з'їжджає у зустрічний кювет і... Ну, добре, що четвірка не перекинулася, але бачок таки потік. Історія умовчує, чи додзвонилися хлопці до Магдича. Ось такі от приколи нашого городка, як то кажуть. А до речі, якого городка? Хоч сам Вова Забіла із села Перервинці Черкаської області, аварія сталася у сусідньому селі Драбове Барятинське, на вулиці Левицького. Кому цікаво, приїздіть, подивіться. Але із Яриком ви, на жаль, особисто познайомитись не зможете. У листопаді 2022 року він загинув від рук солдат Руснявої Федерації. А Вова Забіла мужньо протистоїть агресорам і до сих пір.
11 травня 2014 року проросійські сепаратисти на підконтрольній їм частині територій Донецької та Луганської областей провели сфальсифіковані референдуми про так зване самовизначення, самостійність, ось таке от слово було написано в бюлетнях, самопроголошених Донецької Луганської Народної Республік. Навіть не про незалежність, про самостійність якусь там. Ну, хто б сумнівався, що за офіційними даними люди проголосують за. А як вони насправді голосували? Та й неважливо вже це зараз. Оскільки бюлетні для голосування виготовляли на звичайному папері формату А5, роздруковували їх на принтері або на ксероксі робили копії, вони не мали ніякого захисту, там печаток, голограм, а бажаючі могли проголосувати скільки завгодно разів, поки бюлетні не скінчаться, якщо не накопіюють ще достатню кількість. Ну і незважаючи на проголошення незалежності сепаратистами наступного ж дня, 12 травня, Путін підписав указ про анексію цих двох територій аж у 2022 році. І где ви були 8 лет, хочеться спитати. Крим, значить, приєднав відразу, а Донбас 8 років маринував. Угу. І найголовніша історична подія передачі 9 травня 2020 року, ось із цього дерева, із цієї яблуні, на яку, як зараз пам'ятаю, я в дитинстві вішав мішень для гри в дартс. А ось як отут от бесідки не було, то ми ось так от гамак натягували. Так от, саме з цього дерева я 9 травня 2020 року зняв чорного кота. Він злякався когось там іншого кота та заліз на дерево, а мені довелося лізти і знімати. Ну добре, що він не дуже високо той заліз. Все обійшлось, на щастя. Ось цей от котик вже наступного дня щось там їсть з іншого боку будинку. Ми там йому якісь недоїдки віддали, а він тільки те й встигав, що облизуватись. Шановні всі, хто нас дивиться та слухає, підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком «Колесо історії». Не знаєте свою історію? Тоді ми йдемо до вас.